Олександр, якщо говорити про зміни закону, про які ви згадували, якраз вчора в нас було проголосовано новий закон про подвійне громадянство. І в чому є особливість того закону, що він йде в пряму суперечність із статтею 4 Конституції України, яка напряму забороняє подвійне громадянство. Тобто, як з тим бути? Тому що, з одного боку, є аргументи за, є аргументи проти, але факт того, що Конституцію не міняли, але її просто порушили.
Ну, різні є там дискусії. По-перше, йдеться про там навіть не подвійне, там здається про множинне громадянство, але і це так ніби, ну, скільки юристів, стільки думок. В принципі, якщо, ну, на мою думку, так, тут є певне порушення Конституції, тому що все-таки в Конституції написано, що громадянство може бути лише одне, от, і тут, звичайно, найкраще, щоб відповідь дав Конституційний суд. До речі, як на багато інших теж законів, які були прийняті, в яких є певні питання. Сьогодні у нас Конституційний суд паралізований, він не має кворуму і взагалі, тобто формально він є, фактично він не працює. І лише він, тобто проголосував депутати, якщо президент підпише, закон набуває чинності, там є певний перехідний період. І поки немає рішення Конституційного суду, ми можемо лише там на експертному рівні казати, там, відповідає він Конституції чи ні, він юридично має повну силу. Теж непросте питання. Ми розуміємо, що наша діаспора, яка дуже нам допомагає і далі хоче допомагати, вони якби були основними лобістами прийняття цього закону. Є військові громадяни інших держав, які воюють за Україну і вже давно, але не, ну, або не хочуть, або не можуть позбутися свого громадянства, але не можуть отримати там тих пільг, які би надавала їм Україна як держава, як своїм громадянам, які воюють на її боці. От. З іншого боку, питання тих, хто сьогодні виїхав і там в інших країнах постворював сім'ї, і їм, або навіть, ну, вони набувають громадянство інших країн, тому що вони вже туди асимілювались, але знову ж таки розривати повністю зв'язки з своєю країною не хочуть. Тому поки що є так. У мене немає такої сталої думки, як ви правильно сказали, є свої плюси, є мінуси. Я не знаю, чи я би голосував особисто, якби я на момент там такого закону був депутатом, тому що все-таки, ну, у мене засторог більше, ніж тих плюсів, про які я кажу. Але, ну, приймаємо те, що він проголосований, чекаємо або на підпис президента, або на вето. Я думаю, швидше за все буде підпис. Але просто тоді треба слідкувати, щоб ми дійсно не отримали дуже чітко, що там прописано, що не може бути ще одне громадянство країн-агресорів. Тобто там Кабінет міністрів має визначити перелік країн, і, ну, з якими це громадянство, ну, не може українське поєднати. Це однозначно там буде Росія, Білорусь, можливо, ще якісь недружні нам держави. От, це великий плюс, але наскільки це, навіть якщо закон набуде чинності і почне діяти, наскільки це буде масовим, я думаю, на перший час не буде. Там дійсно ті, оце, в основному діаспора або ті, хто нещодавно виїхав і хочуть набути громадянство іншої країни, не втрачаючи українське. Ну, це, може, кілька десятків тисяч на першому етапі. Тому я би, якщо кажуть, що це там буде впливати і на вибори, на результат виборів, я поки що не бачу, що це буде такий масовий процес, да, що вплинуло це якось, ну, не вплинуло, а на результат, наприклад, виборів президента, ну, це має бути хоча б 100 тисяч і навіть більше отаких нових виборців, та, які би там могли якось на щось вплинути.
Олександр, але дивіться, якщо от подивитися, звідки в нас з'явилася взагалі ця сама проблема подвійного паспорта. Тобто, так, це є частина діаспори, але є частина людей, які набули подвійного громадянства внаслідок того, що інші сусідні до нас країни, як Угорщина, Польща, навіть Молдова, Румунія, свідомо проводили діяльність на залучення
Так.
наших людей. І тим самим ми, по суті, заохочуємо цей процес.
Дивіться, ну, перше, ви самі сказали, що воно є. Тобто, ну, тут насамперед проблема Угорщини. Була велика проблема в Криму, коли Росія роздавала паспорти російські. Зараз систематично цим займається Угорщина на Закарпатті.
Так.
Тобто, але, ну, не було закону, а паспорти були, розумієте? Тобто закон не те, щоб легалізує цю історію, він принаймні, ну, вводиться в якісь рамки. Це раз. По-друге, Ну і знову ж таки, ну, я не знаю, але я думаю, оскільки перелік тих держав, з якими ця історія заборонена, визначає Кабінет міністрів, то, можливо, якщо ми бачимо там певну проблемність в стосунках з тою самою Угорщиною, можливо, і з нею не потрібно дозволяти подвійне громадянство. Хоча, ну, я розумію, що це інформаційно теж викличе дуже великий скандал. Я не знаю, тобто, повторюся, відсутність закону цю проблему не знімала. Чи наявність цього закону її збільшить, чи лишить на тому самому рівні, чи зменшить, я сьогодні не готовий сказати. Бо ми будемо побачити, як воно працюватиме. В принципі, ну давайте відверто говорити. Всі, хто хотів там на тому самому Закарпатті отримати угорський паспорт, вони його мають. От, вони його мають. І, тобто, якщо прийняття закону певним чином унормує, урегулює те, що і так є, ну, тут, дивіться, дуже багато страхів, і вони в мене є так само. Я з вами згоден, я з вами, я ж кажу, швидше за все, я би не голосував за цей закон, але ми вже побачимо, як він буде діяти, коли він запрацює. Ну, а повторюсь, для багатьох щирих друзів України з діаспори, так, ну, це мрія там теж їхнього життя була отримати український паспорт, щоб якимось чином, особливо ті, які тут проживають уже певний час. Тому будемо дивитись. Я поки що в короткій перспективі, ну, не думаю, що це створить якісь серйозні додаткові проблеми для України. Отак.
Але знову ж таки, чи, ну, можливо, це не є така дуже велика проблема, але є ряд країн, ну, скажімо так, вони не є, ані не є ворожими до нас, як Росія чи Білорусь, ну напряму, але й не є сильно дружніми. Ну, наприклад, там Казахстан, Таджикистан, вони такі ні туди, ні сюди. Звичайно, таких людей є небагато, але тим не менше вони є. І тут в мене виникає питання переліку тих країн. Тобто,
Ну, бачите, його немає в законі. Його немає в законі. Там написано, що Кабінет міністрів України має визначити. От. І я думаю, ну, якщо ми це будемо робити під суспільним громадським контролем, ми дамо. Ну, знову ж, теж я не бачу там проблем з тим самим Казахстаном. Так? Ну, якщо, ну, це ж не буде масово. Давайте говорити відверто, да.
ну, очевидно, що так.
Якщо, плюс там, знову ж, там ж питання є обмеження не лише по країнам, а там, якщо там люди мають там судимість за тяжкий злочин, там, тобто певні обмеження є і по країнам, і по категоріям людей, щоб, ну, не кожен, хто хоче, отримає. Та?
Хоч там закон більш-менш лояльний, але все одно певні запобіжники, щоб, умовно, якийсь кримінал, якісь там злодії в законі, ну, не отримали український паспорт. Це є, але, ну, бачите, ну, будемо дивитися. Ну, і знову ж треба казати, що в принципі це світова поширена практика. Тобто в демократичних західних країнах в переважній більшості це дозволено. Не у всіх, але в переважній більшості це дозволено. Тому, зрозуміло, там немає війни, там немає відкритого агресора. Але разом з тим, якщо ми там йдемо в той самий Євросоюз і так далі, і так далі, нам так чи інакше потрібно було до цього приходити. Тому така історія.
Ну, знову ж таки, в мене є питання: якщо людина мала громадянство іншої країни, і тут виникає питання служби в армії.
Ну, це одне з невирішених питань, тому що там, ну, умовно кажучи, там питання податків, ну, це, дивіться, громадянство різних країн, крім певних прав, накладає певні обов'язки перед тою країною, чиїм громадянином ти є. В тому числі йдеться і про службу в армії, так? І якщо твоє одне громадянство зобов'язує там служити в армії інше, цей конфлікт, я не знаю, як він буде вирішений. Ну, тут в мене немає відповіді. Я вивчав цей закон, але не настільки глибоко, щоб, тобто, дати експертну оцінку, але, власне, та сама служба в армії, це є одним із питань, так? От, ну, в якій країні, яку країну ти будеш захищати, маючи два паспорти. Добре, що якщо ці країни союзники, а сьогодні вони союзники, а завтра ні. От.
Тут ще є інше, а якщо він вже відслужив в тій країні, ну там в будь-якій, чи в європейській, чи в азіатській, і що, йому це зараховувати?
Ну. Ні. При чому тут? Він, то, умовно кажучи, ти маєш паспорт громадянина України і маєш відповідати, я ж кажу, не лише мати права, які тобі дає цей паспорт, але й виконувати ті обов'язки, які громадянство накладає. І тому люди перед тим, як отримати це громадянство, мають теж добре все подумати, зважити і так далі, і так далі. Я думаю, що це теж може стати певним чинником, що це не буде масово. Умовно кажучи, якщо я навіть хочу, я громадянин там Польщі, да? Там в мене бізнес в Україні, і я хочу, мені легше його вести буде, якщо я буду громадянином України, і якщо я захочу цей паспорт, але я подумаю, ага, а якщо я матиму цей паспорт, то мені повісточка з ТЦК прийде.
Так.
І що мені краще, мати його чи не мати? Тому потрібно, я думаю, що це і буде певним обмеженням, що не всі аж так захочуть брати ці паспорти.
Але з іншого боку, якщо є людина, громадянин іншої держави, який вже воює за Україну, але він не користується жодними пільгами, статусами, як його побратими громадяни України, то чому б йому цей статус не отримати?
Так. Олександр, я вам дуже дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво і дуже так фахово. Ну, завжди фахово, до речі, у вас виходить. Ще раз нагадую, моїм співрозмовником був екс-народний депутат і екс-голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Ми говорили і про вибори, і про подвійне, навіть множинне громадянство. Це дві теми, які зараз є дуже гарячими. Ну, тема виборів, вона, так мовити, завжди то посилюється, то послаблюється, а тема множинного громадянства, вона от зараз починає знову розвиватися, дякуючи нашій Верховній Раді, яка прийняла цей закон. Закон, який, як бачимо, викликає дуже багато запитань відносно цього, і за яким треба буде слідкувати і, можливо, аналізувати ще більш глибоко, тому що по ходу у нас будуть виникати нові нюанси, і, як на мене, нюанси з військом — це тільки перші, вони просто для нас є актуальними, ці питання. Тому поширюйте це відео, підписуйтеся на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Фух.
Все.
Так, я щось знову плутаю.